Зачитую декларацію, що я е, ні хабарництву я не даю і не беру хабарів. Ціє... Уважно. Цією декларацією я, Семенишин Микола Олександрович, засвідчую, що в своєму особистому і професійному житті не буду давати, а також не буду, не буду брати хабарів. Також цією декларацією підтверджую свою участь в поширенні ідеї загальнонаціонального руху «Ні хабарництву». Я не даю і не беру хабарів. Заради розбудови нової та процвітаючої України. Слава Україні! Значить, прошу сфотографувати. Сфотографувати. Значить, я надіюся, що ми будемо сьогодні тестувати начальників міліції, для того, щоб ми не забирали час. Хто з начальників міліції готовий підтримати, підписати ту декларацію, прошу підняти руку. Тобто...